Доброго всім дня. Отакий ось горений є, що воно називається? Vitals Master MIG 1600. Поплавлені ручки. Це теж поплавлено. Ця сторона згорена повністю. Провода були вигорені, хтось поз'єднував. Тут теж ось згорене, вигорене. Тут провода повигорені. Теж тут згорене. От, ну, все теж обрізані, бо згорене. В принципі, сама силова частина не пошкоджена. От, можна його зробити, але нема кришки. Кришку тут треба або без кришки поставити, може кому майстерню буде. Ну, він зробиться, я думаю, продати його за якісь гроші буде. А так, силовуха тут нормальна. 4 транзистора. Що це тут? Повний міст, мабуть. 4 транзистора, 6 діодів. Іначе 6, а ну-ка зараз. Да, 6 діодів. Так що все нормально, так. Компоновка не начебто нормальна. І це протяжка начебто теж непогана. От. Ось. Так що повинно бути нормально. Ну, подивимося. Що мені не подобається цей конденсатор, неначе вспухший. А оцей лопнувший. Треба подивитися, що ж це за конденсатор. Який. Так, апарат відновлений як змогли. Так, шлейф замінений на новий. Тут роз'єм, естественно, замінений. Тут тільки оплавилося, так сказати, пластик, а все нормально. Це все. Отут оця штучка, вона ще і працює трохи. Вона трохи оплавилася. Значить, тут провода. Так. Нарощення ось, вставка сюди-сюди. Це просто скріплено до кучі. Тут теж нарощено ось провода. Тут, в общем, поставлено. Зараз покажу. Секунду. Так, ось апарат. Тут ізолентою трошки обмотав, бо тут трохи проплавилось. Ну і обмотка, ізоляція проплавилась. Тут з'єднані, ось нарощені, а це просто до кучі з'єднані. Ну, все нормально. Зараз перевірю сигнали. Та буде нормально він. Да, це вентилятор тут теж трохи начебто підгорів, ну він працює нормально. Це тут ось знаружі. Тільки.
Такі поплавилось начебто. Ну, все. Да, релюшка тут теж пластик. Чуть-чуть трохи оплавився пластик, але вона працює нормально, без проблем. Зараз витягну плату. Ось тут такі транзистори стоять. Так. Які погано видно. Ага, видно нормально, да? FGA 60N60. Це Ферчайлдовський. Нічого собі. Хороші транзистори. А, ні, ні, ні. ТГАН. Я думав FG. Це якісь, не знаю. Вони тут заліплені всякими цими. Ось, бачите. Зараз поставлю і замірю їх. Де моя мірялка? Так. Ага, зараз вище. Стоп. Так. Замеряем. Замеряем. Ладно, видно и так. Так, по затвору. Видно. Так, ёлки-палки. 29, ну це драйвер, добре. 30. А тут по нулям по переходу. І тут переход тоже по нулям, а тут по затвору 0,03, драйвер дохлий. Так, тепер тут з цієї сторони по переходу. По переходу 0, по затвору. Затвор вообще вибитий, значить, резистор дохлий затворний. Мабуть. Тут по затвору вибитий. Ну і тут по затвору. Тут вибитий теж. Ну все. Оце таке. У цьому гореному випаяв транзистори, бо вони згорені були. А тепер дивіться, що я знайшов. Зараз воно не так проявляється, а там зразу ж проявилося було, поки що транзистори стояли. Може, це вже я понадавлював. Ну, зараз покажу. Так, опір, опір, опір. Опір тут 20.
Тут 20 нормально. Тут нормально. А тут дивимося. Ой. 132. Бачите? Це опір ось по драйверу. Мабуть, вибитий, але, мабуть, не мабуть. Я перевірив всі резистори нормально. А тепер дивимося. Так, на емітер. Емітер це сюди ось. Давайте на затвор зразу подивимося. Зразу по нулям показує. Показує, бачите? А тепер на емітер. 10 Ом показує. А як похитать, воно дивіться. Похитаю, то треба буде подивитися дорожче. Та що тут подивитися? Пропаять ножку з тої сторони. Зараз пропаяю і подивлюся. Може, із-за цього оце й вибилися транзистори. Неначе все нормально, а нічого не нормально. Цікаво, що передивився через лінзу і нічого не побачив, ніяких ні тріщин кольцевих, нічого. Так, дивимося тепер. Так, звідси. Так. Отак. Видно? А, да, видно нормально. Дивимося. Тик. І зразу по нулям. Тик. І зразу по нулям. Зразу ж раз. Так, що ж таке? Де воно? Ось так. Не поняв. Ну і по нулям. Зразу по нулям. Так що пропайка дала себе знати. Так, капець, як мені незручно, я не буду більше брати полуавтомати, бо нема де, бачите, щоб під'єднати. А щоб запустити плату, то треба обов'язково під'єднати плату управління, бо там транзистори розкачки ТГР тут стоять, можуть здохнути. Оце таке. Так, ладно. Спробуємо підключити. Через оцю зовнішній випрямляч. Подивимося, що воно буде. Так, через лампу латер включаємо, потрошку подаємо, що воно тут буде. О, включилось, блок живлення запрацював, подивимося сигнали на затворах. Так. Тут нормальний. Тут нормальний. Тут це.
Нормальний. Там так-то не було. І тут нормальний. Подивимося частоту. Мені не видно. Я скажу просто вам, яка частота. Так. Частота 34 кГц. Dead time десь 2 мікросекунди. Нормально. Так, зразу знизу тут поставлю, бо в верхньому плечі грається воно. Треба було пістони прочистити, тоді нормально було б ставитися. А так одною рукою дуже погано. О, так, зараз подивимося. Dead time 1,8 десь мікросекунди. Під 2 мікросекунди. Нормально. Все нормально. Добре. Ну, все. Це типу горений апарат, кнопка поставлена, ввод поставлений. Це що я тут тратив гроші, які наклейка. Дивіться, хороший тут цей протяжечка. Тут все зроблено, все пропаяно, все транзистори поставлені, моторчик. Ну, все нормально. Ну, тут тільки, давайте скажемо так, згоріло тут і бокової кришки десь нема. Ну, все. А все інше є. Так, зараз включимо. Так, на ММА включаємо. Розетку там включив, тепер тут запрацював.
Зараз.
Так, тут це протяжка, а тут струм. Ну, дивіться, показує тут 19, мінімум 20, максимум струм 160. 160 ампер. Ну, мабуть, ще й правильно показує. Так, протяжка працює класно. Так. Зменшились, напруга 0. Збільшили, єсть. 58 вольт. А ну-ка зараз замкну, як воно працює. Зараз мені не зручно одною рукою. Так, все працює. Все нормально, це на мігі. Протяжка є, більше працює, більше-менше. Все нормально. Тепер ставимо напругу на мінімум.
І пробуємо. О, норма. Ну, мабуть, норма. О. Зараз на більше поставимо. Це на цьому. На мігі. О. О, нормально. 150 ампер. Так, тепер на ММА. На ММА 60 вольт, нормально все. Так. Єсть струм. Тепер що він може? Ну, 150 ампер. Норма. Якраз норма. Зараз як запалює, попробуємо. В режимі ММА. А ну-ка, на мінімумі. А, яке ММА? Це у нас не ММА. Ось все ММА. Так. Норма. Не туди включив. Норма. Все неначе норма. О. А ну-ка. Цьому в режимі міг. Да, скидає нормально. Неначе нормально все. Так, і. Пробуємо запалювати тепер в режимі ММА. Струм мінімум. Запалює просто шикарно. Тепер струм трошки більше робимо. Ух! Ух! Все нормально працює. Так, пробуємо цей якийсь Vitals горений. Як він працює? Струм мінімум. Запалює шикарно. Трошки додамо. Клас. Наполовину. Десь так.
Дуга м'якенька, класна. Ну і максимум дамо. Жари як дурний. Буде жити. Класно.